Тестуємо новенький відтінок блиску від Lips. У мене тут чорний ящик, і мені вже не терпиться вам це показати. Подивіться, яка красота. І ця красота личить мені під кофту. Вау! Ой-ой-ой. Маємо наліпки для кастомізації блиска. Подивіться на цю леопардову розкош, дівочки. Ну, це щось таке, знаєте, валютненьке. Якийсь такий новенький формат для Ліпс, бо загалом це однотон. А це красиво. Відтінок будемо дивитися разом з вами, я його ще не дивилася. Єдине, що бачу, що тут пуховочка. І це має бути дуже-дуже зручно. Дивимось. Соковито рожевий. Ви це бачите? Просто вау. А пахне він мені чогось імбирним пряником. Дівчата-блогерки казали, що він пахне чимось ягідним. А мені він пахне імбирним печивом. <laughs> Обов'язково контур. Ну, з контуром я тепер хоч на людину стала похожа. Тепер давайте нанесемо ось цю красу. У мене тут збоку дзеркало, тому я буду дивитися туди. Дівочки, а що за секс? Це якась текстура не блиску. Абсолютно. Боже, як це зручно! Подивіться на відтінок, подивіться на текстуру. Вона більше така, знаєте, як типу як олійка. Здається, мені личить. Я хочу почути ваші думки на рахунок цього. А взагалі я хочу наліпити наліпку. Хто я сьогодні? Toxic Cute, Pick me girl. <laughs> Просто ікона, понімаєте, дівчатки? Ну, красота! Мені здається, ось цей формат ліперів навіть кращий, чим був до цього.